Гул за стіною був її постійним саундтреком. Не дратуючим, ні, скоріше, фоном, що підтверджував, що життя, хай і чуже, кипить поруч. А потім цей гул змінився оглушливою тишею, яка тривала рівно три дні. Аліса знала лік, тому що сама щойно вийшла з цього кокона новонародженості, з того часу, коли доби зливаються в одну нескінченну, позбавлену сну та спокою, стрічку. А потім, на четвертий день, у її двері постукали. Аліса стояла, притиснувши до плеча сплячого Левчика, і дивилася у вічко. У сутінках коридору стояла літня жінка з верхнього поверху, сусідка, яку вона лише зрідка бачила в ліфті. Жінка тримала в руках невеликий пластиковий контейнер. Відчинивши двері на ланцюжок, Аліса втупилася на неї вицвілими від утоми очима. «Пробачте за занепокоєння, Люба». Голос у жінки був тихим, оксамитовим, немов припорошеним пилом. «Я чула, у вас поповнення. Вирішила, може, згодиться?» Вона простягнула контейнер. Курячий суп. Простий, наваристий. Аліса мовчки взяла його, відчуваючи крізь пластик приємне тепло. Вона хотіла щось сказати, подякувати, вибачитися за свій вигляд, за розгубленість, але язик не підкорявся. Вона лише кивнула, і жінка, м'яко посміхнувшись, розвернулася і пішла нагору, у свою квартиру. Так почався їхній ритуал. Ім'я сусідки було Маргарита Степанівна. Аліса дізналася його за тиждень, коли та знову принесла їжу, цього разу котлети з гречкою. Їжа була завжди простою, домашньою, тією самою, що готували бабусі в дитинстві. Борщ, тушкована картопля з м'ясом, запіканка. Жодних вишуканих страв, але кожна ложка цього борщу або картопляної запіканки була подібна до бальзаму для Аліси. Вона існувала в режимі нон-стоп. Левчик прокидався кожні дві години, вимагаючи їсти. День і ніч помінялися місцями. Чоловік, Сергій, пропадав на роботі, намагаючись утриматися на плаву після її відходу в декрет. Його повернення пізно ввечері, його відхід сплячим вранці – все це було змазаною картинкою, частиною того ж хаосу. Вона відчувала себе самотньою камертонною колоною посеред світу, що руйнується, єдиною опорою для маленької, безпорадної істоти. І в цей хаос щодня, рівно о шостій вечора, входила Маргарита Степанівна. Її стукіт був завжди однаковим, не голосним, але впевненим, три чіткі удари. Вона ніколи не заходила далі передпокою, не намагалася зазирнути в квартиру, щось розгледіти. Вона просто передавала контейнер, іноді пару яблук або домашнє печиво, обов'язково питала, як ви, як малюк, вислуховувала коротку збивчиву відповідь і, кивнувши, віддалялася.
Її посмішка була постійною, як маска, доброю, щирою, але Алісі іноді здавалося, що за нею приховується щось ще, якась глибока, стара втома. Шрам на душі, який уже не болить, але й не зникає. Аліса намагалася відплатити їй грошима. Одного разу, зібравшись із духом, вона сунула Маргариті Степанівні в руку кілька купюр. «Хоча б на продукти, я не можу». Сусідка відсахнулася, ніби її обпекли. Її обличчя на мить спотворилося болем, але тут же пом'якшало все тією ж посмішкою. «Дитинко, що ви, це мені в радість. У мене одній готувати нудно, а так, немов і для сім'ї». Вона акуратно повернула гроші назад у руку Алісі. «Ви просто про себе і малюка думайте. Це найголовніше». Після цього випадку Аліса відчула сором і ще більшу вдячність. Вона почала роздивлятися сусідку пильніше. Маргарита Степанівна завжди була одягнена охайно, але старомодно. Темні спідниці, прості блузки, теплий в'язаний кардиган, навіть якщо на вулиці було літо. Волосся, зібране в акуратну сиву гульку, тонкі, майже прозорі руки з вузлуватими від артриту пальцями. І очі. Сірі, глибокі, як колодязі. У них було стільки спокійної мудрості, але коли вона думала, що на неї не дивляться, у цих очах оселялася така бездонна туга, що Алісі ставало моторошно. Одного разу, коли Левчик особливо сильно плакав від кольок, а Аліса сама на межі сліз годинами заколисувала його на руках, Маргарита Степанівна, принісши їжу, не пішла відразу. «Дайте-но його сюди», – м'яко сказала вона. «Ви приляжте хоч на п'ятнадцять хвилин». Аліса, не в силах опиратися, передала їй кричущий пакунок. Маргарита Степанівна притиснула Левчика до себе, сіла на стілець у передпокої і почала тихо наспівувати. Це була не колискова, а якась стара, незнайома Алісі мелодія. Голос у неї був тихий, хриплуватий, але в ньому була якась магія. Левчик затих, втупився на стару жінку широко розплющеними очима, а через пару хвилин і зовсім заснув. «У вас дар», – прошепотіла Аліса, відчуваючи, як її повіки самі злипаються. «Просто досвід, Люба. Все життя – це досвід», – відповіла Маргарита Степанівна і, акуратно передавши дитину, вийшла. Минуло три місяці. Левчик почав потроху спати довше, в Аліси з'явилися проблиски вільного часу, а з ними почуття несплаченого боргу. Воно свердлило зсередини. Простого «дякую» було катастрофічно мало. Вона вирішила, що має віддячити сусідці по-справжньому. Не грошима, ні, чимось особистим, душевним.
Вона спекла пиріг, яблучний, із корицею. Не шедевр кулінарії, але на ньому вона залишила всю свою накопичену ніжність і вдячність. Загорнувши охололий пиріг у чистий рушник, взявши на руки Левчика, вона вперше за весь час піднялася на поверх вище. Двері Маргарити Степанівни нічим не відрізнялися від інших у під'їзді. Сірі, металеві, з вічком. Але чомусь вони здавалися Алісі більш самотніми, ніж усі інші. Вона глибоко зітхнула, відчуваючи дивне хвилювання, ніби збиралася переступити якийсь поріг, і натиснула кнопку дзвінка. З-за дверей долинули неквапливі кроки, клацання замка, двері відчинилися. «Аліса, Люба, що сталося?» На обличчі Маргарити Степанівни промайнуло занепокоєння. «Все добре, все добре», – поспішила заспокоїти її Аліса. «Я, ми просто прийшли вас провідати, на знак подяки. Я спекла пиріг». На обличчі старенької з'явилася розгубленість, навіть легка паніка. «Ох, Люба, не варто було, я... квартира не прибрана». «Та оближте ви», – розсміялася Аліса. «Ви мою бачили?» «Давайте, я хоч чай вам приготую, побуду трохи». Маргарита Степанівна забарилася, але відступати було нікуди. Вона розкрила двері ширше. «Ну, проходьте, якщо не боїтеся». Аліса переступила поріг, і світ перевернувся. Вона застигла. Передпокій був вузьким і темним, але не це змусило її кров зупинитися. Вся стіна, від підлоги до стелі, була заставлена стелажами. І на цих стелажах, акуратно, в ідеальному порядку, стояли сотні, ні, тисячі контейнерів, таких самих пластикових контейнерів, в яких вона всі ці місяці приносила їй їжу. Вони були чисто вимиті, складені один в один, акуратно розсортовані за розміром. Це було схоже на маніакальну колекцію, на склад якоїсь таємної організації. Її погляд ковзнув далі, у вітальню. Кімната була майже порожньою. Старий диван, покритий вицвілою ковдрою, комод, на якому стояв крихітний телевізор, і стіл з однією єдиною табуреткою. Ні килимів, ні картин, ні дрібничок. Але стіни, стіни були цілком завішані фотографіями, десятками, сотнями фотографій. Старі, чорно-білі, пожовклі і новіші, кольорові, вже вицвілі. На них були діти – малюки, підлітки, молоді люди, усміхнені, серйозні, що дивляться прямо в об'єктив. Серед них Аліса з жахом упізнала себе. Це була фотографія з її ж власної соціальної мережі, де вона на сьомому місяці вагітності стоїть у парку і гладить свій живіт.
Поруч фотографія Сергія, який іде з роботи. І в центрі всієї цієї гігантської, божевільної стіни свіжа, роздрукована на кольоровому принтері фотографія Левчика. Його перше ультразвукове фото. Повітря вирвалося з її легенів свистячим звуком. Вона не могла поворухнутися, не могла відвести погляд від цієї стіни, від цих порожніх, бездушних контейнерів. Пиріг ледь не випав у неї з ослаблих рук. Левчик, відчувши напругу матері, захникав. Я, я, пробачте, змогла видавити вона. Маргарита Степанівна стояла, притулившись до одвірка дверей. Її звичайна посмішка зникла, обличчя було сірим, постарілим за секунду. У її очах не було ні злоби, ні божевілля. Тільки нескінченний, всепоглинаючий біль і сором. Сором за спійману на місці злочину таємницю. «Заходьте, Алісо», – тихо сказала вона. «Час. Вам же все одно тепер доведеться мене вислухати». На автоматі Аліса увійшла до вітальні, сіла на край дивана, притискаючи до себе Левчика, як щит. Їй було страшно. Страшно від цього мовчазного божевілля, від цього вторгнення в її приватне життя. Маргарита Степанівна повільно підійшла до столу, сіла на табуретку, склавши руки на колінах. Вона дивилася не на Алісу, а кудись у простір, на стіну з фотографіями. «Ви, напевно, думаєте, що я божевільна старенька», – почала вона, і її голос звучав втомлено і глухо. Аліса мовчала. «Це не колекція, Алісо. Це меморіал. Це все моє життя». Вона помовчала, збираючись із думками. Я була вчителькою, тридцять вісім років пропрацювала в школі. Початкові класи. Я вела дітей від букваря до випуску. У мене не було своїх, не склалося. Чоловік загинув молодим на виробництві. А я, я так і залишилася сама. Але в мене були вони. Вона кивнула на стіну. Усі вони. Мої діти. Я любила кожного. Я пам'ятала імена всіх, з ким мене звело доля за ці роки. Пам'ятала їхні дні народження, їхні маленькі перемоги і скорботи. Вона встала, підійшла до стіни і провела пальцями по одній зі старих чорно-білих фотографій, де була зображена сама, молода, з величезним бантом, в оточенні двадцяти малюків. Коли я вийшла на пенсію, це було схоже на смерть, оглушлива тиша. Квартира спорожніла, не стало дзвінків, сміху, біганини, не стало сенсу вставати вранці. Я намагалася займатися чимось, рукоділлям, квітами, але це було не те. Мені не було для кого жити. Вона повернулася до столу, її рухи були повільними, механічними. А потім я побачила в новинах історію. Молода мати, сама, у сусідньому місті, від відчаю, наклала на себе руки. Дитину знайшли заплаканою в холодній квартирі. Маргарита Степанівна заплющила очі.
І я зрозуміла. Я зрозуміла, що навколо, за цими стінами, є ті, кому так само важко, як було колись мені, тільки в них на руках діти. І в них немає навіть того досвіду, що є в мене. Вона розплющила очі, і в них стояли сльози. Так почалося моє служіння. Я стала шукати, слухала в під'їздах, придивлялася. Молоді матері, самі, з немовлятами. Я бачила їхню втому, їхню розгубленість. І я починала стукати в їхні двері. Просто так, без імені. Приносила їжу, найпростішу, як раніше у шкільній їдальні, готувала для своїх учнів. Вона подивилася на контейнери. Кожен контейнер – це чиясь історія. Я не можу їх викинути, це як свідоцтво. Свідоцтво того, що я була потрібна. Хоча б на п'ятнадцять хвилин біля дверей. Я не запам'ятовую імен. Я не хочу, щоб мені дякували. Я просто заповнюю порожнечу. Свою і, сподіваюся, їхню. Її голос здригнувся. А фотографії – це моя слабкість. Моя грішна, хвора слабкість. Я знаю, що це неправильно – вторгатися у ваше життя так. Але я шукаю вас у соціальних мережах, через спільних знайомих. Я дивлюся на ваші знімки, на знімки ваших дітей, і я уявляю, що ви мої, що Левчик – мій онук, що я допомагаю своїй великій, гучній, неіснуючій сім'ї. Вона замовкла, і по її зморшкуватих щоках повільно потекли сльози. Вона не витирала їх. Аліса сиділа, приголомшена. Весь жах, уся огида, які вона відчула в першу секунду, зникли, розчинилися, поступившись місцем чомусь величезному, щемливому і нескінченно гіркому. Вона дивилася на цю стару, зламану самотністю жінку, яка знайшла в собі сили не згинатися під його вагою, а перетворити його на тиху, нікому невідому доброту. Вона створила собі цілий світ, цілу сім'ю з чужих життів, із чужих посмішок, із чужих дітей, щоб не збожеволіти в тиші своєї квартири. «Скільки?» – тихо запитала Аліса. «Скільки їх було?» Маргарита Степанівна витерла обличчя краєм кардигана. За дванадцять років – тридцять сім. тридцять сім молодих мам і сорок дві дитини. Ви – тридцять восьма, а Лев – сорок третій. Вона вказала на порожній стелаж у кутку. Я готую контейнери заздалегідь. Для наступних. Аліса повільно підвелася з дивана. Вона підійшла до Маргарити Степанівни, яка все ще сиділа на табуретці, і, не кажучи ні слова, обійняла її. Обійняла міцно, по-дочірньому, відчуваючи, як тонкі тендітні кістки старенької тремтять від стримуваних ридань. Левчик, затиснутий між ними, здивовано заплескав віями. «Пробачте», – прошепотіла Маргарита Степанівна в її плече. «Пробачте мені за ці фотографії.
Не вибачайтеся. Голос Аліси був твердим, хоча по її щоках теж текли сльози. Ніколи не вибачайтеся за це. Того вечора вони удвох їли яблучний пиріг. Аліса дістала з сумки Левчика пачку чаю, який він, звісно, не пив, і вони заварили його в старенькому заварнику Маргарити Степанівни. Аліса розпитувала її про своїх дітей, і старенька, оживаючи, розповідала історії. Про Катю, чоловік якої пішов, коли дитині було три місяці. Про Ольгу, яка залишилася сама з двійнею. Про Настю, у якої не було нікого з рідних. Вона пам'ятала все, кожну дрібницю, кожну подяку, сказану їй біля порога. Аліса дивилася на стіну, і тепер вона бачила не моторошний колаж, а літопис великого тихого подвигу, літопис порятунку. Маргарита Степанівна рятувала їх, цих молодих, розгублених жінок, від відчаю, а вони, самі того не відаючи, рятували її. Коли Аліса зібралася йти, вже в дверях вона обернулася. «Маргарито Степанівно, завтра я йду в поліклініку з Левчиком. Вам нічого не потрібно?» Старенька дивилася на неї з неприхованою надією. «Якщо не складно, мені б таблетки від тиску. Рецепт у мене є. Звісно, я зайду за рецептом. І, Алісо, так? Можна, можна я до вас іноді буду заходити? Не лише до дверей. Посидіти з Левчиком, поки ви в душі чи в магазин збігаєте». У її голосі було таке благання, така незахищеність, що в Аліси знову стиснулося серце. «Не можна, а потрібно», – твердо сказала Аліса. «Я буду тільки рада. І знаєте що? У неділю Сергій удома. Приходьте до нас на обід».
Я навчуся готувати ваш борщ.
На обличчі Маргарити Степанівни розцвіла усмішка. Але цього разу це була не маска, не ритуальна гримаса ввічливості. Це була справжня, глибока, сяюча усмішка, яка розгладила зморшки і запалила світло в її сірих очах. У них більше не було порожнечі. «Прийду, Люба. Обов'язково прийду». Аліса спустилася до себе у квартиру. Вона вклала сплячого Левчика в ліжечко, підійшла до вікна і дивилася на двір, що темніє, на вікна, що запалюються у багатоповерхівках навпроти. За її спиною тихо сопів син. У її житті все ще були труднощі, недосип, фінансові турботи, але щось фундаментально змінилося. Вона була не сама. А на горі, у майже порожній квартирі, літня жінка сиділа за столом і дивилася на стіну з фотографіями. Але тепер її погляд не блукав по чужих обличчях із тугою. Він був прикутий до однієї єдиної, свіжої фотографії, до ультразвукового знімка Левчика. Вона потягнулася до старого фотоальбому, що лежав на комоді, дістала чистий аркуш і акуратно, тремтячою від хвилювання рукою, вписала в нього нові імена.
Аліса і Лев, тридцять восьма та сорок третій. Вона закрила альбом, підійшла до вікна і побачила в одному з вікон поверхом нижче знайомий силует молодої матері. Вони стояли так кілька хвилин, кожна біля свого вікна, розділені бетоном і відстанню, але з'єднані чимось набагато міцнішим. Тиша в квартирі Маргарити Степанівни була вже не гнітючою. Вона була наповнена тихим гулом життя, що долинав знизу, і тихим, спокійним биттям серця, яке знову знайшло сенс битися.